Всім доброго дня! Це відео буде про іноземні інвестиції. Розглянемо коротко, що це таке. І так, іноземні інвестиції – це грошовий внесок нерезидентів у компанії і підприємства країни, фонди, цінні папери для отримання частки прибутку. Зазвичай іноземні інвестиції робляться на тривалий період. Іноземні інвестори часто вкладають гроші в сільськогосподарські підприємства і проекти, банківську, торговельну і промислову сферу. Перелік областей, в які можуть інвестувати нерезиденти, встановлюється урядом. Якщо іноземець вклав гроші в компанію, яку держава націоналізувала, інвестору належить компенсація. А ви що думаєте з приводу іноземних інвестицій, чи Україна буде отримувати такі гроші в майбутньому? Напишіть свою думку під відео в коментарях. Дякую за увагу.